І всім привіт, мої любі друзі! Ви на каналі Квітка Маргаритка. Вітаю вас всіх з Різдвом. Сьогодні я хочу вам показати, які подаруночки я купила за колядні гроші. І перше, що я вибрала, отака от чорна тапалапка. Відкриваємо. Ось така в мене тапалапка. Тапалапка в мене не липка. Далі в неї є в наборі ось такі от міні-шарики. І ось такий от гарний метелик. І вона ще й блистить. У мене аж руки вже. <laughs> Далі ось така от різнокольорова тапалапка. Тож розпакуємо. Ось такі от в неї теж різнокольорові шарики. Сама лапка м'якенька. Ось така тапалапка. Також в неї в наборі є така от міні-лапка. Далі у мене така помадка з пандочкою. Ось така от пандочка мила. Ну і така от гігієнічка. Пахне бананчиком. Далі ось така от сквіш капібара. Вона ось такої от сіточки. Ось така от вона мімімішна. Її приємно жмякати. Далі у мене ось така от іще одна капібара, новорічна. А в неї вона може співати. Також вона може повторювати. І останнє на сьогодні ось такі от фломастери. Вони у вигляді бутилочки. В них ось такі от пастельні кольори. І ними буде дуже прикольно малювати. Ставте лайк під цей відос і всім па-па!